Друзі, всім доброго дня, добрий ранок. Сонечко вже трошки піднімається. двадцять градусів, у нас класна погода сьогодні. План такий, що хвилин сорок-п'ятдесят пробуємо ловити форельку. Якщо не виходить, їдемо тоді на море, фьорд, і там вже пробуємо ловити зовсім інакшу рибку. Оленка йде на пірс зараз поки що. Ось вона зібралася. Йде туди далі. Тут треба дуже тихенько ловити, легкі приманки, легенький закид делікатний, щоб часом її не злякати, якщо форелька тут є. Вона дається про себе чути. Е, якщо кинути правильну приманку в правильне місце, з правильною проводкою, вона клюне. Якщо вона і харчується зараз. Тобто має співпасти дуже багато факторів. Минулий раз, коли я пробував ловити її, тут багато води було, зараз відлив, тому я не дуже, так скажемо, впевнений в тому, що буде успіх, але спробувати я маю. На що я її ловлю? Перепробував дуже багато всього, але найкраще працює оберталка. Сама маленька оберталка, яка в мене є, нульовий розмір срібного кольору Mepps Aglia. Все дуже просто. нуль дев'ятнадцять флюрокарбончик, поводочок делікатний і все. Тільки що вискочила риба ось тут, за мухою причому. Це дуже схоже на форель. Прям тільки що. Невеличка рибка, але дуже схожа на форельку, тому що за мушкою. Мушка літала біля води, і вона за нею хоп. Зразу. Така місцинка красива дуже. Там потічок втікає в море. А тут вже морько відкрите, дивіться. Навіть без островів, без нічого таке. А глибинка починається, і рибка може заходити сюди хороша. Трошки переїхали в інше місце. Зараз шукаємо далі місця, цікаві рибку. Поки що нема нічого по рибі. Так, більше пошуком займаємося. Але от приїхали, бачу, ловить хлопака якийсь там далеко. І ловить флайфішингом, нахлистом. Тобто точно сто відсотків на форель він настроєний. Вася. Є дві.
Дві скумбрії. Дивіться, яка скумбрія. Дві скумбрії за раз. Два гачка, дві скумбрії. Нормальна рибалка, можна жити. Ми тобі далі заганяємо, бачиш? Ось що робиться, вона тут недалеко.
Угу.
Так. Тут коливалка знизу, а зверху муха. Це е, оснастка на морську форель. Ну, але бачив, що скумбрія пригає за мальком і зразу кинув. Ну, що буду мати дві скумбрії. Нормально.
Клас.
Є якась рибка, не знаю. Напевно, все ж таки скумбрія. А, знову їх дві. І дві скумбрії. Причому невеличкі. Отакі скумбрії, бачите. Два гачочка і зразу дві скумбрії. Одна взагалі маленька, зараз я її акуратно хоп. І випущу. На мушку бере маленька, а на коливалку знизу бере вже більшенька. Я думаю, що ми дві штучки візьмемо, більше не будемо. Одну взяли, зараз ще цю візьму. Така непогана ніби. У мене ось тут рибка лежить, а отут атакують її краби зразу. Я нікуди не можу дітися. Гляньте, гляньте. Тут ще один ховається, тут їх багато. І вони всі бачать, що тут є рибка. Чи чують, чи нюхають. Ну, швидше на запах. Підкрадається, да? Ну куди ти?
Вісімнадцятку, чи таку двадцяточку, чи оця взагалі.
Да, можна або то, або то, або то. В принципі, все окей.
Це трохи шкода, в нас ще є такі?
Там тільки треба... Ні-ні, можеш чіпляти, то не шкода. Є ще, до речі, так, ще дві, дві штучки такі червоних.
Тоді ту двадцяточку звідси візьму.
Офсетний гачочок. Приїхала трошки з Оленкою ще покидати на трісочку, або на, там, на якусь іншу рибку, яка тут буде. Ну так, вже більш серйозно, не на форельку. На форельці нас не вийшло сьогодні нічого цікавого. Піймали пару скумбрій. А зараз покидаємо ще, може, якусь нормальну рибку зловимо, вже не будемо вимахуватися з тою форелькою. Ось такі приманочки, три-чотири дюйма, різних кольорів. Оленка сьогодні вибрала таку червоненьку. Цікава. Цікавий вибір, до речі. Я на червоний колір колись піймав одну, напевно, з найбільших своїх трісок в житті. Трісочок.
Йду ловити.
Є, перший закид. Не знаю, що це на коливалку. Я ще коливалки не зняв. Може, люрчик, слухайте? Ой, блін. Ой, зачепилася. Трошки. А ні, вийшла, вийшла, все нормально. Треба піднімати її швидше наверх. Піднімаємо, піднімаємо. Трошки важко знімати підйом. Але треба з глибини її як можна швидше. А може й трісочка, бо крутиться. Та, трісочка. Ну, на коливалочку така. Невеличка, її зараз підніму. Така до кілограма, напевно. Зараз ведемо сюди де нижче трошки. Я, я так візьму. Візьму так, щоб не мочити підсак. Просто витягну зараз її за шнур. О! Ну така. Грам шістсот-сімсот. На коливалку з першого закиду. Зараз глянемо, що там. Що там у нас на гачочку. Ловив форельку, пробував скумбрію. Вона там муха ще одна, бачите. Ось така трісочка, гарнюня. Коливалочка. Відпускаємо маленьку. Трошки мокро, тому я так здалека буду відпускати її. Зараз подивимося, як вона себе почуває. Ну, якщо не виживе, тоді прийдеться забрати її. Ну так, приманка опускалася. Я чую удар. І зразу є риба. Ну, напевно, скумбрія, бо на падінні, і я щось відчуваю, що там їх дві знову. Два, бо є мушка і є коливалка, і вони чіпляються зразу. Напевно, дві штучки. Хоча, хоча може вже і одна, бо щось. Ух, так файно дає бою. Дьоргає добряче, скумбрія сильна дуже риба. Її тягнути одне задоволення. Та, дві штучки. <laughs> Вон, дивіться. Ідуть сюди, маленькі досить, невеличкі. Отак. Руба на два гачка. Ой, смішно. А нічого, зараз випустимо малесеньких. По одній. По одній, в чергу ставайте. Потрошечки. Так, хоба. Пішла купатися. Ну, ця тут на трійнику, це не дуже добре. Але зараз ми її акуратно постараємося витягнути. Отак по одному гачечку, один. Ось так. І останній залишився. Хоп. Все, пішла. Скумбрія досить живуча, вона виживає сто відсотків. А трісочка, на жаль, не вижила, тому ми її забираємо. Таке буває на морі.
Є якась рибка, але не ясно яка. Напевно, не скумбрія. Тільки на дно впала коливалка, я ще так і не міняв на. Щось невеличке таке дивне. Блін, трошки впирається. Ось травичку зачепило, чи що, я не знаю. Чи то рибка така непогана? Я не думаю, що... А, губанчик, здається. Да, губанчик просто. На коливалочку. Такий губан. Красивий губан. О.
Вони.
Губаниха.
А ні, може губа.
Цікаво, губан чи губаниха? Отакий губанчик. Дуже красивий. Все, зараз відпущу його швиденько.
Так, невеличка риба.
Оленочка тягне щось тепер. Тоже метальчик взяла, бачите, пробувала на силікончик, що нічого не було. Я не знаю, чи то день такий зараз, що метал, чи то там така точка, але дійсно щось на силікон не хотіло нічого. А на метальчик в мене просто на кожному забросі клює, Оленка от перший закид зробила. Зараз пількірочок маленький, такий дванадцять грам. Ну така рибка. Середня, так?
Маленька, та, тут у мене невеличка тріска. А, губанчик.
Губанчик?
Губанчик.
А, там щось з травичкою просто.
Так, тоненько.
Ясненько. Підтягуй, підтягуй трохи. А, такий губанчик.
Звільнимо.
Зараз його зніму. Отакий пількірочок, дванадцять грам, невеличкий насправді. Бля, знов зійшла риба. О, клює. О, а тепер вже зачепилась. Ух, блін, непогана риба, слух. Це губанчик чи що? Не знаю, але хорошенький. Це вже трошки більше, ніж минулий. Відчувається вага. Може і не губанчик, а щось цікавіше трошечки. А може дві ри... О, блін, щось попустило трохи. Але що це за рибка? Люрчик. Хе.
Рибоньки.
Ну, то люрчик, то губанчик, то трісочка. Напевно, було дві риби, бо реально так, ну, давала бою. Класно. Так, давайте швиденько його гоп. Відпускаємо, бо вже трісочку ми не змогли відпустити швиденько. Все. Такий люрчик невеличкий, хороший. Додому. Цей поплив швиденько додому, це файно. Це добра новина.
Ну так, поки що, в принципі, дуже якась проста рибалка виходить. Коливалка. Кидаєш отак вздовж берега туди. Просто на кожному забросі у мене покльовки. Навіть на падінні. Просто от падає приманка, покльовка, падає приманка, покльовка. Ну от люрчик біля дна взяв, але перед тим ще три покльовки було. Одна хороша риба зійшла, так я підсік, чутно було по вазі. Ну от, до дна дійшла приманочка, трошки піднімаю, тягну, вже ударчик, ударчик. Але поки що нічого. Вже йдуть покльовки. Ну і от риба вже ніби... Да, риба вже тут. Причому хороша риба, слухайте. Ой, оце вже дійсно хороша риба. Ой-ой-ой-ой. О, це вже нормальна риба. Може це люр, не знаю, але з фрикціончиком це мені дуже подобається. О, це вже щось краще. Точно. Не знаю наскільки, зараз будемо пробувати його витягнути. Такс. Підтягуємо його помаленьку. Це вже була дійсно непогана покльовка. Відчутно, що є нормальна риба. Ну, зараз подивимося. Головне, плавно, не спішити нікуди. Так, вже трави в мене навісилось дуже багато, і я вже трошки не відчуваю. Це не дуже добре, але не критично. Риба є ще. Це сто відсотків. Чую, що вона ще є. Підняти зразу так не можу її. Ой, класна риба, блін, класна. Ну, тріска така, на півтора, напевно. Ну, може, менше трошки. Ну, трісочка, вже хороша трісочка. Так, попередньо витягуємо з підсака. І зараз будемо її тут брати. О, це вже нормальна риба. Ну так, да, півтора точно тут є.
Ого.
А вона на муху. Вона на муху впіймалась. Дивіться, коливалка знизу, ось. Ось коливалка, а по дорозі муха. Це форелова оснастка, ту, що я показував. І вона саме на мушку, на один гачок. Одинарний. Дивіться. От муха, муха-креветка така. Невеличка мушка з очками чорними. Саме на неї вона клюнула. Прям в рот, все. Це не випадково. Не знаю, якась в мене така приманка получилась. Ніби на форель, а, а приносить ось таку рибу.
Клас, ну це вже така порадувала. Хорошенька, я не знаю, скільки тут, ну півтора, я думаю, точно є, напевно, трошки більше навіть такої, як ми ловили минулого разу. Ну, або десь така сама. Ну, коротше, рибалка вдалась. Форелі не знайшли, але знайшли тріску, знайшли скумбрію, губанчика, люрчика, багато різної риби. І ось така тріска. Ну, трісочка, я вам скажу, така зачотна. Дивіться. п'ятдесят два сантиметри. Ну, нормально. Ну, така вийшла рибалочка, будемо збиратися вже. Піймали тріску нормально, піймали ще меншу тріску, скумбрії було сьогодні достатньо, е, якісь люрчики, губанчики менші. Загалом рибалка вдалась. Шукали форель, правда, не знайшли, але нічого, ми продовжимо ще наступного разу. Наразі все. Сьогодні коливалка в мене розривала найкраще. Не знаю чого, але силікон сьогодні менше працював. Правда, потім я її обірвав, і в мене рибалка закінчилась, по суті. От, інші коливалки також щось не дуже працювали. Саме та, яку я обірвав, з мушкою. Така досить цікава оснастка вийшла. Тому що я готувався на форель, була коливалка внизу, і перед коливалкою тридцять-сорок сантиметрів йде муха. І форель зазвичай на таке клює, саме морська форель на морі. Я, правда, ще тільки починаю в цьому розбиратися зараз. У мене сильних успіхів в цьому немає, але бачив, як люди ловили. Бачив в Ютубі багато відео. І тут навіть бачив, люди ловлять таким методом. Тому я тільки пробую. І ось пробував форель ловити, мені не вдалося, але почав кидати ту ж саму схему на, тут вже на іншу рибу, і саме вона дуже добре спрацювала. Не знаю чого, але от саме так, такий висновок сьогодні зробив. Ну, але загалом це метальчик. Я думаю, вирішив саме метал, не, не силікон, а метал. От це була так, головна така різниця, і тому воно, в принципі, працювало, напевно. Хоча тріска, ну, видно було навіть на кадрі, як вона зачепилася саме за муху, яка була сорок сантиметрів перед коливалкою. Це теж цікавий факт. Я ще попробую трошки побавитися з цими оснастками цікавими. Наразі все. Всім па-па.